Усім привіт! Ви на каналі Wikinews, і сьогодні я зроблю для вас огляд на книгу Рольф Добеллі «Мистецтво гарного життя». Цю книгу я придбала ще до війни, прочитала буквально перший розділ і закинула її на весняний період. Тому виходить, що я цю книгу прочитала з червня по жовтень, це протягом 5 місяців мені вдалося подолати ось ці всі сторінки. Отже, перше, що я подумала, коли побачила назву «Мистецтво гарного життя», це те, що інформація в цій книзі повинна бути легкою, приємною, і це книга з розряду як книга на вечір. Однак <laughs> перше враження виявилось дуже помилковим, оскільки я чомусь гадаю, що мені доведеться ще раз читати цю книгу, можливо, ще навіть і не один раз її перечитувати, щоб її зрозуміти на 100%. Оскільки інформація в цій книзі виявилася надто важкою для мене чомусь. Дуже багато філософських термінів, дуже багато бізнес-термінів, бізнес-питань і філософських питань, над якими варто замислитися і над якими я ще в свої 23 навіть <laughs> взагалі не замислювалася. Але, в принципі, все, що я зрозуміла, прочитавши цю книгу, мені, в принципі, цього достатньо. Перш за все, я зрозуміла, що щастя – це наш внутрішній особистий стан, на який нічого і тим паче ніхто не впливає. Тобто, незалежно, чи ви самотні, чи ви в парі, чи яка у вас робота і який у вас взагалі стиль життя, від цього ваше щастя не залежить. Тобто воно не матеріальне, воно як духовне і воно в нас всередині, і якщо ви відчуваєте себе щасливим, то це нікуди від вас не подінеться, що би там у вашому житті не ставалося. Тобто можуть бути розчарування, можуть бути труднощі, неприємності, але якщо ви щасливий, то це нікуди від вас вже не подінеться. А для того, щоб бути щасливим, вам потрібно лише здоровий глузд і відчуття, що ви тут і зараз. Однак я не можу сказати, що ця книга – це та книга, яка може змінити життя. Але по факту, якщо так замислитись, ця книга не обіцяє змінювати життя. Вона обіцяє змінити своє уявлення про щастя. І що, але це точно здійснилося, що вона змінює свідомість, змінює якісь погляди на якісь такі філософські питання, однак зовсім не спосіб життя і не саме життя як таке. Однак, з іншого боку, вона не змінила моє життя, ваше життя вона може змінити. Тобто ця книга як психологічний тренінг, і вона мотивує. Коли я її почала читати вже у червні, я думаю, ого, чому я раніше це все не робила, це ж так просто.
Тому, якщо ви відчуваєте депресію, апатію і у вас немає мотивації, ця книга саме для вас і підійде. Сама книга, звісно, українською мовою. Я з початку повномасштабного вторгнення перейшла чисто на українськомовні книги. І вона має 52 розділи. Вони названі як 52 неймовірні шляхи до щастя. І кожен розділ починається із таких ілюстрацій, на які можливо заглянутися, задивитися і ще не прочитавши розділ, зрозуміти, що хоче сказати автор і сам художник, а ілюстрації тут від Елі Бого. Взагалі, мені сподобалось те, що книга не просто дає інформацію, але й дає певні завдання, щоб ви над чимось замислились, а потім прочитали розділ до кінця. Щось виписали і потім дочитали. Тобто мені ось таке подобається, це така ілюзія як тренінгу, як якогось курсу, і це захоплює читача, принаймні мене, і мені це дуже сподобалося, такий приємний бонус. А взагалі я зібрала багато цитат з цієї книги, багато цитат також є для мене ще незрозумілих, і я їх просто виписую у свій записник і перечитую їх, і деякі такі цитати були, що я їх перечитувала вже з часом, і вже з часом їх починала трохи зрозуміти, про що йде мова. Але цитати такі сильні, філософські, психологічні, і на них кожна людина може реагувати по-своєму, відносячись і посилаючись на свої внутрішні почуття. Тому, якщо я буду перечитувати цю книгу знову, то це буде як мінімум через рік, можливо, навіть після перемоги, оскільки я думаю, що для цього повинен пройти час, пройти певний період життя, щоб зрозуміти автора на 100%. От знаєте, бувають книги, які важкі, які незрозумілі для мене, і я думала, ну не зрозуміла, то не зрозуміла, нічого страшного. А ось саме цю книгу, її дуже хочеться зрозуміти, що ж все-таки автор має на увазі. Тому рекомендую цю книгу для вашого прочитання. Я вже сказала, для кого вона підійде, для тих, хто втратив сили, втратив віру в себе, недостатньо мотивації або просто ще не розібрався, щасливий він чи ні. Тобто, я би сказала, що у цих 52 розділах ця книга дає 52 докази того, що ви щасливі. Тому що дійсно, якщо ви прочитаєте цю книгу, незважаючи на те, що вона важка, якось піднімається настрій після її прочитання, і це велике дякую самому автору і всьому персоналу, хто працював над цією книгою.
Тому рекомендую. Книгу можна придбати як в інтернеті, не знаю, чи є електронний варіант, чи є електронний варіант безкоштовний, тому що в мене, як бачите, друкована книга. Я її придбала у Дім книзі у нашому місті. Я думаю, це не та книга, яку важко знайти. Якщо ви все-таки <laughs> не знайдете, я можу поділитися з вами цією книгою, однак обов'язково повернути через рік, як мінімум. Отже, друзі, на цьому наш огляд завершується. Я сподіваюся, інформація була для вас цікавою та корисною. Підписуйтесь на канал, ставте вподобання, напишіть коментарі, яку книгу ви останній раз читали і чи сподобалась вона вам. І також, якщо вам сподобалось відео і ви бажаєте допомогти розвитку каналу, ви можете задонатити. Тепер в нас є така функція, і ви можете її побачити відразу, як зайшовши на канал Wikinews. Отже, залишайтеся щасливими, здоровими, миру вам, перемоги і до зустрічі на Wikinews.